У нас 12 лютого 2023 року. Неділя, 9 година 47 хвилин. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, спортом, показувати гарний приклад нашим діткам. В бедлоті показувати, хто і хто. Від прикладу залежить наше майбутнє. А я буду показувати гарний приклад, ніж приклад збагачення держслужбовцями нашими під час війни, зрадниками. Такі тяжкі часи, коли деяким людям немає навіть чого їсти, хтось збагачується під час, прикриваючись війною, збагачується, прикривалися ковідом, тепер війною. Що буде далі? Бог їм суддя. Краще показувати гарний приклад. 53.
Щоб в нашій країні щось змінилося на краще, потрібно, щоб кожна людина, котра мешкає в нашій країні, боролася сама з собою кожен день. І тоді щось зміниться. Можливо, ці дармоїди будуть наказані і покарані. І більше ніколи не завдадуть мешканцям нашої країни зла. Якщо робіть висновки, хто з ким бореться, хто який приклад показує. А я за здоровий спосіб життя, за здорових і чесну молодь в нашій країні, яка психічно не хвора і психічно здорова, і психологічно.